У Верховній Раді зареєстровано новий законопроект. Згідно постанови, з 1 жовтня у місцевих бюджетів забиратимуть частину податку на доходи фізосіб, які отримані військовослужбовцями, поліцейськими та особами рядового і начальницького складу. Ці кошти надходитимуть до спеціального фонду держбюджету для закупівлі військової техніки і обладнання, а також виробництва озброєння. Оксана Продан, радниця голови Асоціації міст України, доєднується до нашого ефіру. Пані Оксана, доброго вечора.
Доброго вечора.
Пані Оксано, з 1 жовтня, власне, забрати у місцевих бюджетів частину податків на доходи фізосіб. Це, власне, стосується лише наших силовиків, ну, і оборонців, маю на увазі армію. Але ось є така статистика певна, що держбюджети от з початку, власне, повномасштабного вторгнення почали рости суттєво. І саме оце через цей податок, от він складає велику зараз дохідність через те, що офіцери там і рядові, і всі, хто завгодно, силовики, наші герої отримують більше грошей, і відповідно з них же ж більше лишається податків, і лишаються вони в міському бюджеті, в міських, це ж на різних рівнях. Ну і ось тепер Кабмін знайшов додаткові, виходить, кошти, так, чи Верховна Рада вже це проголосує, і наш ВПК буде розвиватися. Так це виглядає зі слів чиновників. Як бачать собі громади це і, ну, власне, чи не постраждають від цього справді міські бюджети, бо буде менше на різні потреби у них грошей?
Ну, по-перше, дякую за те, що ви піднімаєте цю тему, тому що вона насправді дуже важлива для кожного з нас, не тільки тому, що ми живемо в громадах, а ще тому, що нас сьогодні захищають Збройні сили, яким громади, починаючи з 24 лютого, допомагають щоденно і максимально. І от коли урядовці говорять про те, що треба забрати, поділити, відняти, вони не говорять про те, де будуть брати підрозділи військові допомогу на швидку техніку, на швидкі ремонти, на будівництво, на риття тих самих окопів, на все те, що потрібно сьогодні для військовослужбовців, що вони місяцями чекають з центру і дуже швидко отримують з громад. Це перша частина. В першу чергу це швидка допомога, яку отримують військові підрозділи. Друга частина, якщо сьогодні до кінця року уряд хоче забрати в громад 24 мільярда гривень, то це набагато більше коштів, які отримують Збройні сили. Чому? Тому що коли виділяються з місцевого бюджету гроші, то вони не йдуть просто з бюджету. До цих грошей долучається місцевий бізнес, долучаються волонтери. Таким чином допомога Збройним силам значно на більшу суму, ніж виходить з бюджету. З центрального бюджету так не буває.
І є ще одна частина, про яку не хоче говорити уряд, це те, що витрати сьогодні громад значно більші, ніж вони були до початку війни. Всі ті руйнації, все те зруйноване, розбомблене, що було під час бойових дій, там, де вже звільнені території, там, де деокуповані території, все це розчищається, розгрібається, відбудовується за рахунок саме місцевого самоврядування. І ми проводили в Асоціації міст України вивчення взагалі всіх даних, 754 громади надали інформацію. З державного бюджету на відбудову зруйнованої інфраструктури надано 0,84%, 0, менше 1%. Все решта сьогодні громади роблять за ті кошти, які в них є. Тому, звичайно, забрати це саме краще. Але хочу звернути увагу про те, що цей самий уряд з цим самим складом парламенту вже забрали 13 мільярдів в цьому році з місцевого бюджету, просто простивши сплачені податки, повернувши їх платникам податків. Значить, не так було їм потрібно ті кошти. Зараз мова йде про те, щоб забрати до кінця року, зруйнувати цей баланс бюджетний, який повинен бути, ну, просто щоб забрати.
Я дивлюся, що Асоціація міст України, представником якої, власне, ви є, пані Оксано, виступає проти положень урядового законопроекту цього. Ну і, власне, є у вас тут заява і звернення до керівництва нашої держави, власне, і до Стефанчука, і до Шмигаля, і до пана Зеленського. Це ви хочете якийсь круглий стіл скликати? Поясніть, будь ласка, і що ж ви хочете донести до нашого уряду?
Насправді Асоціація міст відразу, як тільки з'явилася інформація в Мінфіні, почала робити розрахунки, обґрунтування, чому ПДФО військове повинно залишитися в громадах. І ми готові, дійсно, ми звернулися до всього керівництва країни про те, що ми готові надати наше обґрунтування в будь-якому вигляді і доводити те, що ПДФО в громадах сьогодні – це безпека України, тому що єдина така система в світі є, яка є забезпечення українських збройних сил, що саме дозволило 24 лютого і далі зупинити колись другу армію світу. Саме це, саме те, що центральний такий основа, центральний бюджет забезпечує Збройні сили і понад 1000 джерел, які йдуть знизу і забезпечують фінансування, роботу Збройних сил України.
Пані Оксано, але ж дивіться, багато активістів, багато людей різних, пересічних громадян там і багато кого засуджують місцеві влади за якісь певні дії, які називаються не на часі. Ось в Одесі зараз серйозні йдуть, власне, Заклики з вулиці витрачайте на дрони там чи на автівки, а не на ремонти судів. В Києві є чимало таких прикладів. І ось, можливо, уряд якраз і знайшов ці гроші. Власне, мова ж йде не про все і не з усього забирати цей податок з фізичних осіб, а тільки з премій і, власне, військовослужбовців, які і так сплачують же ж податок, просто не лишати його в місті, а створити фонд і там витрачати на спецзв'язок. Здається, там тільки дві статті буде. 50% цих грошей піде на створення та закупівлю дронів, 50% на створення боєприпасів. Чом би і ні? Можливо, уряд так хоче всіх примирити?
Позиція Асоціації міст України в жодному разі не показувати на недоліки зловживання з боку органів центральної влади, тому що ми сьогодні не повинні займатися з'ясуванням того, хто більше, хто менше порушує або неправильно виконує ту чи іншу роботу. Асоціація міст України для того, щоб уникнути таких зловживань, можливо, або порушення балансу, запропонувала механізм, який однозначно унеможливлює зловживання. Ми звернулися і до президента, і до Верховної Ради з тим, щоб 70% податку з доходів фізичних осіб військовослужбовців резервувалося, відносилося на захищену статтю для Збройних сил України. І це будуть відкриті кошти, які зрозумілим чином розподілятися будуть і перераховуватися саме на потреби Збройних сил України. Але це буде не в закритому режимі, коли ми не розуміємо, по чому купують яйця і для чого купують якісь там соковижималки. Да? Це в відкритому режимі, коли кожен громадянин може прийти раз на місяць, як мінімум, в місцеву раду і сказати: так і так, ти зробив не те. Це буде не видно, що саме купили, тому що це буде погоджуватися з військовими, і це таємниця однозначно. Але кошти будуть спрямовуватися, 70% цього ПДФО військового, виключно на потреби Збройних сил. Це відкриті гроші, які залишатимуться в громадах, і громади будуть розуміти, що вони утримують так само, як вся країна, вони беруть участь в тому, щоб захистити і забезпечити Збройні сили України.
Тобто позиція Асоціації міст України – це коли не забирати весь цей податок, так, на одну статтю, так, ну, на цей фонд, а лишати частину з нього все ж таки на місцях, а частину все ж таки віддавати, куди вже згідно цього законопроекту хоче уряд, так? Я вас правильно зрозумів?
Асоціації міст України продовжувати швидке забезпечення підрозділів військових. Сьогодні військові, ми маємо багато звернень, військові говорять про те, що Так, централізоване постачання без цього ніяк, бо це Збройні сили. Але коли потрібно терміново ту чи іншу запчастину, коли потрібно терміново будівництво або доставка чогось для Збройних сил, це роблять саме громади. Якщо гроші це ПДФО заберуть, можливості це робити не буде. Це одна частина. Є інша частина. Сім'ї військовослужбовців, вони в громадах, і громади продовжують ними опікуватися. Для цього теж потрібні гроші. І військовослужбовці теж громадяни України. У них забрали право розпоряджатися їхнім життям, бо вони його віддають сьогодні за державу. Так нам треба зробити все для того, щоб вони живими повернулися з фронту. Щоб вони залишилися живими максимально, треба швидко їм допомагати. Це те, про що говорить Асоціація міст.
Угу. Пані Оксано, і ще цей законопроект обмежує досить серйозне використання залишків місцевих бюджетів. І якщо його приймуть, цей законопроект, можна буде там на певний перелік витрачати ці гроші, зокрема, це соціальне забезпечення, декілька прикладів переведу, заходи та роботи ТРО та мобілізаційної підготовки, підтримку сил безпеки і оборони, будівництво фортифікаційних споруд, проєктування будівництва, ремонт укриттів саме, оплата комунальних послуг та енергоносіїв, обслуговування та поширення місцевого боргу. Ну, там іще буквально декілька пунктів, зокрема, оплата праці бюджетних установ і нарахування. Поясніть нам, що це означає.
Це обмеження витрат місцевого самоврядування виключно на ті статті витрат, які зазначені в проєкті закону. Це те, що місцеве самоврядування не зможе компенсовувати різницю в тарифах для того, щоб не росли тарифи на тепло. А в нас опалювальний сезон дуже швидко. Там немає цього рядочка, і відповідно або закриються, збанкрутіють комунальні підприємства теплокомуненерго, або не будуть давати тепло, або будуть високі тарифи. Ми поки що не розуміємо, ми не розібралися з цією ініціативою уряду, але можливості стримувати тарифи, як це робить місцеве самоврядування з 2021 року, у відповідності до меморандуму, який обговорювали і про який домовлялися з президентом України, за цим законопроектом у них не буде. Ще ми не розуміємо, чи ми зможемо забезпечувати харчування дітей, які вивезені або які постраждали внаслідок бойових дій. Постанову уряд в цьому році вже прийняв, але коштів на це не видав. І не знайшли ми в цьому переліку дозволених статей витрат право харчувати дітей, яке передбачив уряд, але не надав місцевому самоврядуванню грошей.
Угу. Ну, але ж це, типу ж, залишків місцевих бюджетів, на якісь гроші там невеликі вже це треба закласти, <laughs> але на старі виклики, не на нові, я так розумію. Пані Оксано, ну і як ви бачите перспективи, скільки, ну я не знаю, ну хоча б для Києва, в яких це обсягах ну, може Київ втратити грошей, якщо цей податок будуть переходити у фонд?
Я не знаю.
Я не знаю, як конкретно про Київ, і ми точно розуміємо, що Київ, він не з самих, скажімо так, Київ не сама бідна громада в Україні, він справиться. Але по Україні будуть втрати місцеве самоврядування в цьому році за 2 місяці втрати 24 мільярда гривень. Це ті гроші, які заберуть з громад, які вони не зможуть вкласти в те саме навіть опалення.
Це вийде і, зрештою, і ті міста, які більш, ну, прифронтові, і ті, що розбомблені, там же так само ці б гроші залишалися і були б на відновлення.
Ті, які розбомблені і прифронтові, це ті, в яких немає взагалі інших надходжень, тому що бізнес там не працює, і в них є тільки ПДФО військових, і в них його забирають абсолютно. Говорити про відбудову, відновлення, повернення людей, якщо буде це рішення Верховною Радою прийнято, буде взагалі неможливо. І знаєте, поки ми з вами говорили, я собі в голові з'явилася ця аналогія. 24 мільярди забирають, і 24 мільярда на харчування дітей передбачено. В цьому році треба витратити місцевому самоврядуванню для того, щоб забезпечити виконання постанови уряду щодо харчування безкоштовного діток, які постраждали внаслідок бойових дій. Де буде брати місцеве самоврядування кошти, уряд не цікавить, на жаль.
Почули вас, пані Оксано. Дякуємо.